Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні хочу поговорити з вами про щеплення ведмежого горіха фундуком. Сьогодні в нас 2 червня і хочу попробувати, це перший раз я буду пробувати щепити ведмежий горіх фундуком зелене в зелене. На початку травня я щепив, ну почнемо з того, що я посадив отаку школку ведмежого горіха, 5-літрові каністри від води, бутилки від води, і закопав їх на рівень землі. Внизу зробив дренажні отвори, щоб коренева система могла з бутилки вийти в відкритий ґрунт. І це третій вегетаційний період ведмежого. Вже він виріс на висоту, от є висота вище мене, десь 1,80 м. В травні місяці я робив купуліровкою щеплення. Ну, щеплення дуже малий процент прижилося. Ось бруньки були, пішли в ріст, потім присохли. Тепер дивлюся, знов брунька йде в ріст. Ну, але це вже воно такий буде приріст. Зараз попробую ще щепити зелене в зелене. Тим більше, що, от бачите, після того дало такі гарні прирости вже по 60 сантиметрів. Молоді прирости, тобто зелені прирости, в які я буду щіплювати. Їх є по 3, по 4 гілочки. Отак якось оцей фундучок, то він дав, ось він був щеплений, щеплення не прижилося, ми його виломаємо, хоча ще пагін зелений. Але зрощення не пройшло, калюс не наріс, бо були дуже холодні температури. Це вже я вам вчора моніторив інтернет, дивився в людей. Така сама ситуація, мало прижилося. От ті щеплення, що я робив, там я рядочок маю без бутилок, просто відкритий ґрунт. То я там зробив всі щеплення, із тих щеплень тільки зараз ми перейдемо. Тут такі зараз позаростало все. От я маю такий рядочок фундука. Ой, ведмежого горіха, висаджений в відкритий ґрунт. І є от щеплення, які які прижилися. От бачите, це я сирену щепив на ведмежий, а в основний процент не прижилися. І я зрізав на зворотній зріст. От тут, де було щеплення, я повирізав ті щеплення, і от пішли гарні пагони. І зараз буду щепити зеленим в зелене методом окуліровки, тобто брунькою. Буду брати зразу від вегетуючого саджанця. Буду в основному щіплювати перший ярус. От ще один екземпляр прижився, пішов в ріст. А в основному не пішли. І зараз вернемося до нашого робочого стола. Буду робити так, щоб зразу в нас на отакий маю заготовив тільки що живці зелені. Це цьогорічний приріст. Вже ще бруньки не видно, але вже брунька починається закладатися. І ось маємо таку ситуацію. І хочу робити комбіноване таке щеплення. Нижній ярус, наприклад, заложу червонолисним, маю сирену, він іде як запилювач, а верхній ярус, тобто центральний провідник, буду щіплювати цим шедевром. Шедевр я вам робив огляд, дуже гарно себе показує в нашій зоні. Гарний горіх, великий, наповнений. В тому році були сигнальні врожаї. Це, напомню, сьогодні 2 червня. Це буду робити зелене з зеленим з пробудженням бруньки. Тобто десь от в цьому, тут я осліпив трошки. От тут листки позабирав. Десь в цьому місці я буду робити щеплення. Лишаю листочок. Оцей пагін, що над листочком. Далі, щоб він не тягнув у нас живлення, я його обрізаю. Але щоб ішов у нас сокорух по цій гілці, нам потрібен оцей листок. Оцей листок лишати обов'язково. І тоді, от коли тільки пробудеться брунька, тоді ми над брунькою зрізаємо і пробуджуємо, і вже виростають у нас Пагони фундука. Ще така думка була у моїх підписників, що робили коментарі, що може не визріти до кінця вегетаційного періоду. Будемо дивитися по факту, якщо дійсно буде не визрівший, по-любому цей весь вже маточник треба буде весною розсаджувати, то його можна буде викопати пізньої осені, занести на збереження в підвал або в сарай якийсь, і весною вже або реалізувати, або висадити собі в сад, хто яку мету мав. Зараз починаємо щеплення. Я думаю, що техніку щеплення брунькою, тобто окуліровкою, знають всі, бо я не маю оператора, відео знімаю сам. Зараз я зроблю окуліровку і потім вам покажу. Щеплення виконано. От у нас є підщепа ведмежий. Має отакі 4 скелетні гілки. У верхню скелетну гілку я вживив живець шедевра, а 3 гілочки внизу вживив сирену. Точки росту я позрізав, лишив тільки по одному листочку, лишив місце, тут цей виломав один листок. Якщо у нас не приживеться зеленим зелене, то через місяць, в серпні місяці, можна робити буде щеплення без пробудження бруньки. Але я також про цей метод теорію попрацював, що дуже великий шанс є, що та брунька заросте отакою пробкою. От ведмежий він має на своїй поверхні отаку пробку. І коли навіть приживеться та брунька, та пробка наростає і задавлює ту бруньку. І весною вона не пробуджується. Ну, але треба експериментувати, треба пробувати. Так що така інформація. Пробуйте, пишіть коментарі, може цей метод уже використовував хто, який результат, який процент приживання. От я зробив оці 4 вживлення 4 бруньок практично за 2 хвилини. Дуже легко виконується це щеплення. Щеплення робиться на висоті практично десь метр 80 сантиметрів. Не треба нахилятися, так як робиш окуліровку, наприклад, аличі.
брунькою у кореневу шийку, там постійно треба бути на рівні землі. А тут собі от сів на стільчик і не спіша собі виконуєш це щеплення. Замотував я, не сказав я, замотував я, де вона є у мене, замотував отакою харчовою плівкою. Дуже добре герметизує місце щеплення, обтягує і дуже легко робити. Через 2 неділі, десь ще за тиждень буде видно, якщо цей корішок легенько сам відпаде, бо я лишив черешочок, на якому був листочок, я залишив. Якщо він відпаде, а щиток приживеться, значить вже є шанс, що щеплення виготовлено вдало. Через десь тиждень будемо спостерігати, а через 2-3 неділі я вам викладу відео результати цього щеплення. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Кому сподобалось відео, ставте лайки, продвигайте мій канал. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Всім миру і добра!